Миру і благословення від Господа. Другий прихід дуже близько. І знаєте, що нам говорить Слово Христове, Біблія? Єфесянам 6:11. Задягніться у повну Божу зброю. І ви знаєте, прочитавши цей віршик, я розумію, що є сім дій <clears throat> і порад від Господа і Спасителя. І дійсно, перше, це є підперезати стегна свої правдою, істиною Божою, так? Друге, це задягнутися в Божу бронь, в праведність Христову. І праведним ми стаємо тоді, коли ми пізнаємо Слово Боже ціліком і повністю, і те, що ми не виконували, ми повинні мати покаяння згідно Слова Божого, згідно житейських наших дій. І третє, це є взути ноги в готовність в Євангелія миру. Так? І четверте, це мати щит віри Христової, Божої віри. Це Божа любов, як казав Ісус Христос, по вашій вірі буде нам. Тому нам треба Божа віра. І тим більше слухати треба Слово Боже, тому що Христос сказав, хто слухає Слово моє, це від мене, а хто не слухає, цей не може, тому що Слово Боже – це є меч обосічний, який відсікає тих людей, які не є водимі Духом Божим, які не мають духовного народження, вони і не можуть слухати. Тому п'яте – це є шолом спасіння. Шосте – це є меч духовний. Це дійсно те, як я вже говорив і ще раз повторюю, що це є духовний меч. Він обосічний з двох сторін. Це є Слово Христове, це є Слово Боже. Но тільки один Ісус Христос виконав і показав нам дорогу до спасіння, яке також Слово Боже, яке не розкаяні, не можуть іменно слухати, це є, бо тому що це є Боже откровіння, це є Боже тому натхнення, тому ми повинні використати в сьогоднішньому дні цю святу пролиту кров Господа нашого Ісуса Христа, тому що Слово Боже говорить, коли нас Христос простить провини наші, то ми завжди будемо вільні від гріха, і ми будемо водимі Духом Божим, і ми також будемо, як і водимі, так і ми будемо робити дії Божі, які будуть Богу до вподоби, які будуть віддзеркалювати спасіння Господа Ісуса Христа. І сьоме – це є молитва праведного, бо тому що молитва праведного чує Господь. І ми повинні це зрозуміти, що це є повна зброя Господа, і всі дії Божі, всі ці дні Божі і Боже випробування ми зможемо, Божого гніву ми можемо Випробувати, перемогти іменно Господом нашим Спасителем з Ісусом Христом. Тільки з Богом ми будемо з Божою перемогою, тому що Ісус Христос, Він сказав, що я залишив їм. Ісус передав єдинство, щоб ми були вдосконалені в одно, так як Ісус вдосконалений з Отцем Небесним. Тому говорить нам Марка 11:22: майте віру Божу. Амінь. З Богом.